Як зрозуміти, маю психічні проблеми чи все-таки синдром дефіциту тестостерону? Ну, по-перше, для того, щоб говорити, що у вас є дефіцит, треба зробити аналізи. Да? Які? Тестостерон загальний, тестостерон вільний, пролактин, естрадіол, ФСГ, ЛГ і додатково глобулін, що зв'язує статеві гормони. При наявності, можливо, дефіциту, при наявності скарг, таких як там апатія, вялість, слабкість, зниження лібідо, відсутність ерекції, небажання нічого робити, нульова мотивація. Тобто, в цілому тоді ми можемо розглядати варіант дефіциту. І це дуже легко перевіряється. Ми робимо невеличкими дозами, збільшуємо рівні тестостерону, можливо, за допомогою ендогенної стимуляції по типу кломіфен-цитрата, або все-таки використовуємо препарати тестостерону, ефіри тестостерону без анаболічних стероїдів. Якщо ми за 2-4-6 тижнів відмічаємо значне покращення стану організму, тоді ми можемо говорити, що навіть якщо пацієнт на антидепресантах, паралельно збільшивши тестостерон, чоловік відчуває себе краще, ми можемо говорити за можливу наявність гіпогонадизму цього чоловіка. І це не є забороною для того, щоб йому курсіть, проще кажучи.